Всім привіт! Радий всіх вітати на каналі Код Креатив. Тут ми будемо збирати і збираємо на ваших очах різноманітні конструктори. Конструктори за різноманітністю по складності та матеріалам. Наприклад, саме сьогодні ми будемо збирати металевий конструктор у формі динозавра. Це невеликий конструктор на вісімдесят п'ять деталей зі складністю вісім плюс років. Тож, якщо вам подобається така тематика, у вас, можливо, також є хобі і ви розділяєте його зі мною, то я пропоную трішечки затриматися на цьому каналі. Адже тут ви знайдете безліч цікавих конструкторів та варіативностей для того, щоб зібрати його. Ми будемо збирати як шаблонні конструктори за інструкціями, так і робити щось унікальне, щось своє, аматорське. А тепер давайте більш детальніше про нашого динозавра. Як ви бачите, саме зараз я збираю голову. Начебто нічого складного, прості елементи, але через надто громіздкі мої руки та надто дрібні деталі в мене завжди виникають складнощі зі зборкою даного типу конструкторів. Саме ці маленькі гвинтики та маленькі шайбочки завжди вилітають в мене з рук. Зазвичай я користуюся пінцетом, але так як це перше пілотне відео, я вирішив, що не дуже вмісним буде в кадрі мелькати саме з пінцетом. Хоча після цього я дуже сильно пожалкував, що не взяв його з собою. Адже, не дивлячись на те, що в динозавра лише вісімдесят п'ять елементів, мені довелось витратити на нього понад тридцять хвилин, а саме тридцять дві. Повноцінне відео, до речі, також залито на канал, без коментарів, і ви можете його переглянути.
До речі, саме тут я збираю основу для спини, для тулуба. І дуже цікаво, що я так і не зрозумів, для чого саме ось цей елемент, який я зараз зафіксував. Тобто ця П-образна деталь так і не знадобилася мені в подальшому. Я декілька разів переглядав це все, я декілька разів передивлявся інструкцію і так і не зрозумів, навіщо вона взагалі. Можливо, для того, щоб сама фігура була більш збалансованою і була з більшою вагою на тулубі. Адже в подальшому ми будемо збирати руки та фіксувати до тулуба голову, і ці деталі дуже громіздкі, вони дуже важкі, і буде перебаланс наперед, через що динозавр не зможе стояти на лапах. В даний момент я збирав, як ви можете побачити, лапи. До речі, одну з них, першу, я зібрав невірно. Після чого я приступив до зборки другої і зрозумів, що я це зробив неправильно, пішов усе переробив і повернувся до вас, де починаю, власне, збирати другу лапку. Тож, шайбочки до лапок я не додаю, як зазначається в інструкції, власне, через те, щоб був невеличкий люфт в нижніх деталях. Як ви бачите, вони зараз прокручуються. Це саме для того, щоб можна було імітувати кроки динозавра, коли ти ним граєшся. А саме зараз, власне, у нас фінішна пряма, як думав я на той час, і я збираю хвоста. Тут я приступаю до фіксації ніг, які потім декілька разів буду розбирати, тому що зробив це поспішно і невірно. Це, власне, та деталь, про яку я говорив, що я не знаю, навіщо вона тут.
Тож, сміло впевнившись в тому, що ця деталь саме для того, щоб зафіксувати ноги, я беру і прикручую їх туди. Хоча за кадром через декілька хвилин я вже буду їх відкручувати, тому що зрозумів, що ця деталь не підходить для ніжок. А ось ця, що зараз прикручую я, саме для них. Ось тут я, звісно ж таки, попомучився. Зараз фіксація відбувається хвостика та каркасу тулуба. Не дивлячись на те, що це пластик, і він має бути більш-менш гнучким, він доволі тугий і, відповідно, якісний, що мене здивувало, чесно кажучи, тому що ціна цього конструктора лише вісімдесят п'ять гривень. Ну і, власне, фінальний етап додавання рук, додавання голови. Все це фіксується в нас на основі, яку ми зібрали. Але, як ви бачите, ніжки я ще не переробив, і це ще буде в процесі, знову ж таки, за кадром. Також зараз я додав червону, червоний елемент пластиковий, це шия. В подальшому я її спущу вниз до самого максимума, для того, щоб зменшити дисбаланс ваги динозавра і зробити його більш візуально презентабельнішим. Ну і власне на цьому все. Ми додаємо невірно фінішні деталі та демонструю вже перероблений фінішний варіант динозавра. Ви зможете побачити декілька відмінностей від того, що ви бачили у фінальній збірці. І я дуже б хотів вас попрохати написати про ці відмінності в коментарях.